В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. В країні-агресорці Росії найближчим часом може відбутися черговий заколот або революція. Про це заявив президент Володимир Зеленський у інтерв'ю ABC News. За його словами, заколот засновника ПВК Вагнера Євгена Пригожина виявило слабкість керівництва російського диктатора Володимира Путіна. Я цитую: «Вони вирішили зупинитися. Путін не має військової сили всередині Росії, а його цивільне населення не захищене. Є сигнал, що в Росії може бути черговий заколот, революція. Більше того, є багато людей, які можуть підтримати такий заколот», заявив Зеленський. Більше розпитаємо в спікера онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, ми вітаємо вас і дуже дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, дуже дякую вам за запрошення, як завжди.
Так, ну звісно, я думаю, що ми не більше знаємо, ніж президент або наша розвідка, так, але все ж таки, на вашу думку, як політолога, щодо нового заколоту чи революції в Росії, чи можливо це?
Дивіться, мені здається, що взагалі сама історія з Пригожиним – це лише тільки початок. А чому? Тому що, як на мене, сам факт того, як всі ця подія відбувалася, сам факт того, як все це відбувалося, нам показує, що всередині російського суспільства визріває певна, як на мене, опозиція Путіну. І Путін це розуміє. Тому що у мене є така версія, що історія з Пригожиним – це скоріше своєрідний фальшпутч. Тобто організований не без участі Кремля. Але навіщо організований? Організований, щоб побачити, виявити мережу незадоволених. Тобто, очевидно, що в Кремлі вже є ця інформація про те, що, можливо, частина олігархів, можливо, частина представників військового корпусу потенційно може стати тією групою, яка кине виклик діючому президенту Російської Федерації. І, як на мене, оця вся історія з Пригожиним – це якраз і було про те, щоб виявити оцю мережу незадоволених. Тобто, чи виявили відкрите питання, але ми бачимо, що там подекуди пішла інформація про нібито відсторонення і Герасимова, ну, скажімо так, Суровікіна нібито теж, так, тобто від окремих ключових позицій. Але в цілому ми бачимо, що от після цієї історії з путчем або, як його називаю, фальшпутчем, щоб запобігти реальному путчу, в Кремлі справді відчувають певний неспокій. А я нагадаю, від чого почався цей неспокій. Насправді, оцю інформацію про те, що щось подібне може відбутися в Росії, згадайте, дуже активно почали обговорювати після того, як над Кремлем вибухнув безпілотник. І от в Україні, наприклад, Давид Арахамія навіть тоді висував ідею про те, що, можливо, це пов'язано з тим, що різні башти Кремля почали боротьбу одна з одною. Да? Ну, тобто, а потім ми побачили всю решту історії. Тому, як на мене, по-перше, в Кремлі все ще розуміють, що проблема тільки може далі буде посилюватися, тому що оцей фальшпутч, він не виявив, як на мене, всю мережу, наприклад, незгодних, як, можливо, це вважали в Кремлі. І другий момент, в Кремлі, можливо, тут навіть загралися. І історія з Пригожиним, вона показала для російського істеблішменту, що, власне кажучи, Кремль може достатньо легко втратити монополію на примус. А з точки зору політичної науки, втрата монополії на примус з боку державних органів влади – це в цілому завжди чревато або веде до того, що може відбутися повстання або, скажімо так, спроба інших гравців кидати виклик діючій владі. Тому я думаю, що ці слова Зеленського про те, що, як він сказав в інтерв'ю, про те, що в Росії подальша політична нестабільність, може турбулентність, можна так сказати, тільки посилюватись, вони справді мають місце. Бо, я ще раз підкреслю, навіть зважаючи на той момент, як мені здається, да, що оця історія з Пригожиним, це було дещо погоджено з баштами Кремля, тобто просто там не до кінця зрозуміло, чи це Путін, чи, можливо, Патрушев. Але це відкрило ящик Пандори. Тобто для всіх інших політичних, економічних гравців Росії тепер зрозуміло, що потенційно влада слабка, вона може впасти. І насправді це навіть для населення стало зрозумілим, я вам хочу сказати, тому що, помітьте, я чомусь не бачив на вулицях російських міст великих мітингів на підтримку Путіна і так далі. Їх не було. Тобто, по суті, Пригожин, якби він далі мав бажання, він спокійно міг би рухати далі на Москву.
Ще питання, які реакції світового політикуму на події в РФ за участі ПВК «Вагнер»? Що ми знаємо на сьогодні? Тому що ми пам'ятаємо, як на початку, так 24-го, це були такі дуже стримані реакції, мовчанка була. Що зараз відомо?
Я можу зрозуміти, чому була така реакція. Ну, помітьте, тоді і Сполучені Штати Америки так достатньо обережно реагували. Чому? Тому що вони не хотіли, щоб Росія, російська пропаганда це використала їх реакції, наприклад, там, на підтримку, умовно кажучи, і сказала: а бачите, хто це організував, і так далі. Тому у них була така дуже обережна реакція, і вони просто спостерігали за ситуацією. Да? І ми це бачили з боку західних урядів. Ну і плюс, звісно, фактор ядерної зброї. Тому що одразу ми ж отримали з вами інформацію, пізніше західні ЗМІ про це почали писати, про те, що низка країн НАТО зверталася до військового відомства Росії, щоб довідатись, а що там з ядерною зброєю.
Що там відбувається, так? Тобто, хто власне її контролює. Але я думаю, що Захід, дивлячись на цю історію, він вже робить висновки. Тобто, що російсько-українська війна, яку почала Росія, ця війна вже почала впливати на середину російського естеблішменту, середину російського суспільства так, що потенційно там справді наростають оці певні внутрішні протиріччя, і вони тільки посилюються. Це один момент. Другий момент, як на мене, була дуже показова ця історія зараз з Ердоганом і з поверненням командирів Азову Україні. Тому що, помітьте, ця історія теж вона відбулася вже після оцього фальш-путчу, як я його називаю, в Росії. Скоріш за все, Ердоган теж, ну і Туреччина, і ті країни, які раніше там активно могли співпрацювати з Росією, там в контексті обходу санкцій і так далі, вони ж теж за цією ситуацією слідкують. І той факт, що Ердоган публічно пішов на такий відкритий конфлікт, по суті, з Росією, показує, що країни бачать, що Росія слабка. Тобто, дивіться, один з ключових висновків цього вже, можливо, в Кремлі це не до кінця прорахували, але це реалізується в наших очах, що навіть ті країни, на які Росія сподівалася, що ці країни будуть їх союзниками і так далі, вони почали розуміти, що політичний режим в Росії, він слабкий.
Так, і ще ви згадали про питання володіння і контролю над ядерною зброєю. І пам'ятаємо, як тоді, вже після всіх подій з Пригожиним, Кремль заявляв, що під контролем ядерна зброя, те, що хвилює так суспільство світове і світових лідерів. Чи дійсно це питання настільки наріжне, і от воно в топі найперше? Що там з ядерною зброєю в Росії, коли там такі незрозумілі події, так, де влада вже майже нічого не контролює або обмежено контролює, то наскільки важливо це саме питання?
Ну, це питання важливе, ми маємо просто розуміти логіку західних країн. Вони бояться, що просто контроль над ядерним арсеналом Росії, хоча не до кінця зрозуміло, в якому він взагалі стані, так, і що з цим арсеналом в реальності. Але це більше тисячі ядерних боєголовок, це засоби доставки ядерної зброї. Вони бояться, що хтось отримає, якась, наприклад, терористична група, отримає доступ до цього ядерного арсеналу і потім зможе використати або ці технології, або безпосередньо самі ці засоби, які зберігаються. Тому реакція тут західних країн, вона зрозуміла. Власне кажучи, ну як ми ж з вами теж слідкуємо за такими повідомленнями, які йдуть з Росії на цю тему. Тим паче, що Росія час від часу, ми це бачимо, намагається бряцати тут зброєю і там нібито говорити про те, що вони потенційно можуть використати ядерну зброю. Тому це питання, скажімо так, воно хвилювало, і, я думаю, хвилює далі західні країни. І, до речі, це ще раз нам показує, чому Захід розуміє, що оцей режим, да, який показав себе, ну, настільки глиняним, да, по суті, оця історія з Пригожиним показала, що Там можливі дуже багато різних карколомних змін, що насправді Заходу точно нема про що говорити додатково з таким режимом. Тобто, тому що ну там всередині режиму, як то кажуть, відбуваються такі внутрішні відцентрові тенденції, що завтра можуть бути абсолютно інші люди, які будуть представляти Росію на світовій арені.
Ще одне питання. Ми пам'ятаємо, як російське суспільство реагувало на ходу Пригожина. Так, нічому не припиралися, нічого не забороняли, вели розмови. Ось там навіть є відео, де люди просто проходять мимо, знімають на телефони або ж продовжують прибирати вулицю, як один з прибиральників. Так, на вашу думку, наскільки росіяни готові підтримати хвилю протесту проти діючої влади?
Дивіться, я думаю, що ну, коли взагалі вся ця історія починалася з пригожинським мітингом, походом на Москву і так далі, то у Кремля одна з цілей, як на мене, була в тому, щоб, знаєте, внести нібито своєрідну прививку російському суспільству, що дивіться, якщо ви навіть не підтримуєте діючий режим і так далі, розумійте, що це може закінчитися тим, що буде всередині громадянська війна і так далі, вона розпочнеться. Мені здається, що одна з цілей взагалі всього цього заколоту була спроба вплинути на частину росіян, чому я до цього часу притримуюсь версії, що щось тут було погоджене з Кремлем. Да? Інша справа, що вони не завжди контролюють, знаєте, наслідки цих дій. Так ось, для того, щоб змусити російське суспільство перелякатися будь-яких потенційних політичних змін. Але ця історія, вона була дуже показова, от якраз справді з точки зору суспільної підтримки. Тому що, згадайте, Путіну постійно малюють в результатах виборів там 80, скільки там відсотків. Але де це путінська більшість? Де мітинги в Москві на підтримку Путіна? Чи в інших містах Російської Федерації, коли відбувався оцей марш Пригожина? Їх не було. Ну, тобто це показує, що всередині це суспільство настільки політично воно, скажімо так, зачищене, настільки там відсутня будь-яка політична ініціатива, що, власне кажучи, Кремль, скажімо так, за що боролись, на те й напоролись. Вони зачищали суспільство від будь-якої політичної конкуренції всі ці 20, більше 20 років правління Путіна. От, власне, вони отримали таке аморфне суспільство. І я думаю, що насправді російське суспільство потенційно, воно готове підтримати будь-яку іншу владу, яка скаже, що вона готова забезпечити хоча б мінімум стабільності. Ось ситуація з Пригожином це показала.
Олексію, і наостанок ми бачимо, що немає такого публічного покарання Пригожина і вагнерівців. Так, є якісь переміщення, тобто переміщення сил і так далі. Але все-таки, чи є якась влада, сила, яка сьогодні може протистояти Путіну? Який там розклад сил всередині Російської Федерації?
Дивіться, я думаю, що вся ця історія з Пригожиним, я ще раз повернусь до своєї гіпотези, вона починалась для того, що Путін намагався виявити. Тобто він, скоріш за все, знає, що є якась група незадоволена. Скоріш за все, ця група пов'язана з військовими, російськими військовими, які бачать, що Росія програє війну, і які розуміють, чим це закінчиться для Росії. Як, до речі, це в історії вже на 20-му сторіччі було декілька разів. І в 905 році, можна пригадати, і в 917 році, і в більш екстремальному варіанті. І я думаю, що була спроба деактивувати цю групу військових. Але чи вдалося це Путіну? Відкрите питання. Тобто я думаю, що одна з ключових груп, яка може кинути виклик Путіну і яка знаходиться в Росії, там всередині Росії, це група військових. Друга група – це олігархи російські або частина російських олігархів. Так, вони отримали своє багатство завдяки Кремлю і всі ці роки його змогли накопичувати. Але зараз частина цих людей, вона, по-перше, під санкціями, і вона не може користуватися своїми активами. Очевидно, що ця група потенційно може виступити контактерами з Заходу, щоб зняти з себе частину санкцій і, власне кажучи, закінчити війну, вивести війська і так далі. Тому я думаю, що ці дві групи потенційно є тими, до яких путінський режим вже починає відноситися все більше і більш підозріло.
Олексію, ми вас почули. Дуже дякую, що знайшли час, долучились до нашого ефіру.
І вам дякую.
Дякую за вашу думку. Це був Олексій Якубін. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось згодом.